Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox в режимчик, де нам прийдеться вирощувати равликів. <laughs>
Хе-хе-хе, чувак, серйозно?
Чувак, це просто шок. Ну я так поняв, просто в моменті ми можемо їх доростити до якихось прям турбо-турбо равликів, поняв? Того це буде прям прикольно. Нам зразу пропонують вибрати своїх перших двох равликів. Я виберу Брембл і Гостен якийсь. І давай зразу дивитися, що робити. Так, ось вони в мене є, виходить, конкретно в моєму саду. І по туторіалу треба купити щось кушати, да? Ага, ось що, просять купити трави. Давай прям на всі гроші закупилися. І як ми їх кормим? А, отако підійшов і нажав кнопку, да? Обалдеть. А, і тепер у мене буде новий равлик.
А, вони як в Майнкрафті, ти поняв?
Прикол. <laughs> Мені випав якийсь гості 15 зірочок.
Мені теж гості випав, да.
1 на 35 разів. Обалдеть. І що тепер? Feed the baby to skip the timer. Ага, зробили таке діло. Ти можеш підібрати, якщо в тебе пусті руки. Бемц. І ми тепер йдемо на гонку його кидаємо, да? А, place podium, що?
Чого, я поставив на подіум. Ось він на гонки, чувак.
А, да. І треба клацати?
Да.
Обалдеть.
Щоб заряд йому, це турбо равлик.
Угу, да, я поняв.
Дивився мультик колись?
<laughs> Це ці поняв. Як же ж він звався, забувся.
Все, ми однаково приїхали. 6 тисяч баксів дало!
Да? В смысле 6 тисяч? У мене 13 з половиною, обалдеть.
У мене 8,5. Я за 17 тисяч його продав, мені сказав продати його.
Да. Trade, speak. I would like to sell, і все, я продав.
І мені випав.
А, і опять кормити, та ти гониш.
О, мені Imagine випав 100 зірочок.
Це щось круте? Раз на скільки раз він падає?
На 100 з копійками.
Угу. А мені чуть не випав. А, 150 зірочок. Раз на 175, обалдеть.
Ну, щас, пожди, його треба чимось покормити, бо те, що мені дало, я не можу. Grass, fish food, він, наверно, траву буде їсти. А, в нього 100 зірочок, то його треба кормити штуками для 100 зірочок, поняв? Гриб ось 7 тисяч стоїть.
А, о як.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Угу.
Прикол. А ну, 100 зірочок, де воно там?
Да.
Мені треба 175. У мене 11 тисяч ця штука коштує, представляєш?
Угу. Ось ще гонка буде.
Тостом треба кормити. Це жесть. Я встигну? Я встигну? Я встигну?
Я встиг, я вже заряджаю равлика. Він у мене розовий.
Я, походу, не встиг.
А я вообще в соло поїхав, ти поняв?
Да, я бачу. <laughs>
12 тисяч получив.
Ну все, давай, ще 3 секунди, дві ось наступна якраз гонка.
А що вони тут вообще постійно, чи що?
Бемц. Ну да, а як ти думав?
Ну, тут з зарядами велика різниця, поняв? Це в тебе він з такою турбонадувом, блін, замість.
Ну. Да, це мій. <laughs> Диви.
Обалдеть ти погнав!
Прикол, да? Плюс 12 тисяч.
Ну, везунчик, пацан.
Я перший приїду. Ну, це прям нормально, нормально. Ой, забувся зняти цього равлика з подіума, поняв, я ще раз запустився, да.
І він далі поїхав, да? А де ми можемо купити равликів?
А я навіть і не знаю. Може, ми можемо їх тільки вирощувати?
А, кстати, да, напевно, да. Щас я хотів би. А, блін, ну це мені на 100 цього надо. А ну давай я щас куплю грибатого для 100 зірочок. Якщо він є вообще. Да, він є. 100 ці.
На 100 зірочок? А це ти для чого хочеш? Покормити того пацана?
Да.
А, я поняв, що ти хочеш. Давай і я попробую.
Цей 5, і цей 5, і цей. Отако. О, вони пішли, пішли.
Так, а ну.
Да, дивись, ще щось випаде. Там 300 з копійками зірочок пролетів, тисячний пролетів, 10 випало. Та ну капець.
А ну, тепер я зароляв? Що випаде, що випаде, що випаде, що випаде, що випаде, що випаде?
Тепер вони сплять, ти поняв?
850 пролетів, обалдеть, випав 20. <laughs> Ну, жесть. Я налутав якихось квестів ось, ще й даже. Мені всякої штуки дають. Піци 6 дали. 850. Зірочок вона.
Тут, коротше, все дорого, поняв? І це типа норм.
Да.
Походу, да.
Угу. Ну, це жорстко. Але тут, походу, ну, мабуть, все-таки дуже тяжко буде зловити прям жорсткого пацана.
Щось круте.
Дам.
Мабуть, да.
Ну, куплю ось капусти, 3 штуки. Вона прям капець яка дорога. Але я дуже хочу просто попробувати. Все-таки може щось нароляти получиться в мене. Опа. А ну. І по ітогу. Ага. Токсіан 15, ще хуже випав, пацан. У мене були ось, ну, типу, 150 оцього свого з турбіною я пацана скрестив. І Софію 20, поняв?
Угу.
А випав 15.
А дай мені свій на 150.
Не дам.
Ну, я схрещую зі своїм.
Не дам. Я жадіна.
Ага. Ну ладно, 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 все хорошо, ладно.
<laughs> Тут можна якусь, типу, суперкрутого равлика взяти, але. Угу, це зайди в гру, лайкни гру, ла-ла-ла. Понятно. Ладно, це, звісно, хорошо, але я ж все одно хочу. А в мене пацан заснув. Проснись. Пацан, тобі надо опять пхати.
Пацан.
Опа.
Гоночку їдем.
Тобі щось там жорстке випало?
Да.
Обалдеть. О, мені ще один такий 150 випав.
У мене на 400.
Неплох, пацан. <laughs> Що, задонатив чи що?
Ні.
Просто купив якусь цю, типу, круту хавку.
Да.
Неплохо, неплохо.
Ну, мені подарили чела на 100. У мене стало 2 на 100. Я одного покормив хорошою хавкою, а одного обичний.
Угу. Поняв, ну нормально.
Що, ми їдемо, пацан?
Щас, пацан, ну подожди, я ж тут займаюся, розвожу цих і на 5 ліг спати, пацан. Ага, в нього є cooldown, він, типу, повинен спочатку поспати якийсь час. І тільки тоді можна буде ще щось робити з ним. Окей, я поняв. Що у нас є ще по якимось кнопкам? Квести, індекси, shop. Ну, в шопі все за робукси, це понятно.
Ну тут гонки, короче, все время, поняв? Ти всегда при бабках.
Ну да, немає такого, що ти тупо бомжуєш і все. Але в мене є одна ідея. Опа. І що з цього вийде? А ну, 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 роли тут уже хороші, чуєш? А ну.
Да?
Ну що це випало, Прохор? Ну куда? Куда? Я потратив два шматка піци. <laughs> На цю лабуду.
<laughs>
Жесть, який жесть. Ну ладно.
Ну я всіх на гонках просто виносю.
Ну, конечно, з ким тут тобі з цього зрівнятися?
Все, я вийняв пацана з гонок.
А. Равлик спить, я не можу. Балдеть. Хорошо, що б я міг купити такого похавати? Прикольно. Щоб ще прям забустити собі шанси. А, ну 60 тисяч чеддер сир. Ну це прям дорого багато.
Ну, якщо тако. Ні, ну роли поки нормальні. Ну, а що випаде? Магума ще 450 у нього.
О, ну тобі обалдеть, прям хорошо випадає. Я зараз ще раз попробую з піцею все-таки погратися. Ну, може повезе, ні? Ну-ну-ну. Роли тут прям вообще дикі. Але випадає. Я тебе поняв. Титан 200. Угу, запишем. Так і запишем. Титан 200. Окей. Давай покормим. Так, надо тоді хавку на 200 зірочок. Все, кабачок. Let's go. Так, на, пацан. А чо ти гірший по статам? Це як вообще вийшло?
Хто?
Равлик мій. Швидкість у нього, ну, типу, у нього буст, типу, прикольніший, але швидкість поменш. Ну, коротше, це якийсь вообще шок. Ладно, надо заробити гроші, бо я вже все протринькав. Надо трошки підзбирати.
Я б то я би заробив, пацан. Щас я тут усе поставлю на стенд. Все, я готов.
Нормально.
Я готов гасать, пацан.
Вірю, пацан. Бо мені ось прям, типу, не повезло вообще на роли. Я скормив 4 шматка піци по 850 зірочок, а мені толку вообще від того нуль.
Бо там не в піці діло, а в тому, яких равликів ти суєш.
Ні, так я сував самих крутих, які в мене були.
Ні, то їм можна було піцу не давати, їм можна було давати те, що вони їдять.
Поняв? Ні, просто ти, типу, коли даєш, ну, кращу хавку, то ти ж теж збільшуєш свої шанси, поняв?
Поняв? Хто тобі таке сказав?
Ну, в тебе воно сумується, ти навіть можеш побачити тоді, коли у тебе оцей рол іде, да, воно все приймається до уваги.
А. Диви, поки що я тебе вообще валю.
Ну, звісно, як тобі такий равлик випав.
Ну мені треба якийсь хороший, щоб схрестити.
Угу. Мені треба тупо бабла на хавки.
Я теж оце хочу. Я хочу зараз купити щось серйозне. Ну, щас я попробую зняти равлика. Подивитися, що є по їжі. Круте прям, поняв?
Угу.
Ну, таке, що у мене ось 250 тисяч. А, чел.
А що, якщо я зараз куплю, блін, на всі бабки чилі перець за 125 тисяч і ще ягодку за 110 тисяч?
А, не знаю, попробуй.
У неї, короче, 1800 зірочок і 2000 зірочок.
Ого, це жорстко, пацан.
Да. Ну у мене мій равлик спить. А скільки в твого зірочок найбільше равлика?
Ну я ось тільки що з квестів якогось достав, то в нього 400 якраз.
А можеш мені дати, я попробую цей move зробити? Бо мій спить. Ну я можу пождати 2 минути.
Я просто поняв, все одно не що це в нього світиться? Що це за гени? А ти, походу, його зараз не скрестиш, чувак.
Ти його накорми просто, щоб він великий був.
Ні, ну в нього якась є штука, поняв? Ну, коротше, дивись, на, де ти?
Ну, щас я в гонки.
О, мій бог.
Дивись, щас я проїжджаю гонку.
Угу.
Все, виймаю його. Де ти?
Я не бачу, де ти. А ти де?
Ось, ось, я прямо, прямо біжи.
А, о. Бо я вже був подумав, що ти з тої сторони, поняв?
А, так у мене такий був.
Ну да. І от єдине, що прикол який, це те, що цей. Ну бери ото мені, я не хочу то приймати.
Да? Ну ладно.
Да. Все. А як lock? Ага, поняв.
Угу. Так, а ну, а що з ним там не так?
У нього якісь гени, типу, світяться, поняв?
Ну, пішли подивимось. То може він крутий?
Я не знаю. Ну воно просто з таймером, поняв?
А.
Я не знаю, що то значить.
Блін, ну це трохи стрьом, поняв? Ну давай я попробую.
Ну попробуй.
Да, я можу його покормити. Ну дивись, я перцем покормлю свого, а цим бері покормлю. То він ріс, короче, поняв?
Ага.
Він ріс, я його не цього.
<laughs>
Ай, чувак, 34 тисячі цього.
34 тисячі. Ну, похоже, дякую.
Ну, 34 осталося, а я йому дав за 110.
А, даже так.
Да.
Ну, обалдеть, ну.
Короче, що крутіше я можу йому дати, це піцу всього на все.
Я просто поняв, я ж його теж покормив перед тим, як тобі давати.
Давай піцу. А тепер із цього злетіло, бо я.
<laughs> Пацан даже чуть горло не виплюнув, його так розірвало, ти подиви.
Оцей вообще мій нічого не хоче, поняв? Він залагав. О, все, він готов. І цей готов, і вони нічого не роблять, ти поняв? О, все, пішли.
О-о-о, зарухались.
А, 2000 перець, у нього считався 2000 перець, і мені випав за 400 шок теж такий.
Такий самий жовтий, типу?
Да.
Чи. А, ну не видно, я не бачу його, поняв.
Да я теж його не бачу, не знаю де.
Десь провтикався він. А, о, диви.
А, і ось, о, бачиш, ось о в нього.
Угу.
На ти, пацан.
Давай, пацан.
Щас.
Чудний, конечно, режим.
Бабла всадив, як гамна.
Бабла всадив, да. <laughs> Покормив спочатку того, потім того.
А ти їздити зможеш, пацан? А ні, він спать хоче.
Вони все, вони на чилі, поняв.
Да, ну цей може їздити. 400 в нього. Буду з ним кататися.
Жесть. Угу. Так, а ну попробую тепер я зараз якось щось з кимось з'єднати. Я би подивився тільки по хавки, що там є. З цікавішого.
Та бери круте.
Дам. А, в мене є 47. Я можу.
Насправді підфарми.
Із 47 то нічого не купиш, бо піцу краще сувати, яку тобі дали.
Ну, хоча. Да. У мене вже її немає, поняв.
Ага.
<laughs> Даже так. <laughs> Давай чисто з сиром попробую. А ну, де цей пацан? Ось він. Так, цей 400, а оцей має 200, да? Так. Давай ми скормимо тобі і тобі. Ну, і на вихлопі ми будемо мати кого? Аню-ню-ню, аню-ню-ню. Обрадуй, будь ласка, мене. Ну, такий самий титан за 200 зірочок. Ех. Не повезло, не фартануло. Ну, ладно, що ж, на цьому, любі друзі, цей відеоролик підходить до свого завершення. Якось отак у нас це получилося. Равлики ви самі бачили, гонки самі <laughs> бачили, це просто якийсь прикол, а не режим.
Та чел, аби я не всрав цього круту оту ягідку, то все було би бомба.
Ну, що ж зробиш, хто ж знав. <laughs>